Глава 28. Правду кажучи, ці два полісмени тут не винні. Зовсім. Вони приїхали в борг із міста і просто намагаються якомога краще виконувати свою роботу. А ось Брітт-Марі, схоже, трохи гарячкує. Мабуть, саме так і почуваєшся, коли в тебе стріляють. Ми, звичайно, розуміємо, що ви у шоковому стані, але нам треба, аби ви відповіли на наші запитання, старається пояснити один із полісменів. Я бачу, вас зовсім не хвилює, що ви топчетеся брудними черевиками по щойно помитій підлозі. Я так розумію, для вас це абсолютно нормально. Ми вже казали, що дуже шкодуємо про це, справді шкодуємо. Але, як ми вже кілька разів пояснювали, ми маємо опитати всіх свідків, які були присутні на місці події, намагається вставити другий полісмен. Мій список повністю зіпсовано. Що ви маєте на увазі? Ви попросили мене дати свідчення. Ось, мій список повністю зіпсовано. Нічого цього не було в моєму списку, коли я сьогодні вранці виходила з дому. Отож, тепер увесь мій список став суцільним безладом. Це не зовсім те, про що б ми хотіли дізнатися, каже перший полісмен. Ага, тож тепер мої свідчення теж неправильні. Так, нам треба знати, чи добре ви роздивилися злочинця, намагається розтлумачити другий полісмен. Хочу вас запевнити, що в мене просто ідеальний зір. Я ходила на прийом до свого окуліста. Він чудовий окуліст, щоб ви знали, прекрасно вихований. Він не ходить у приміщенні в брудному взутті. Полісмени синхронно зітхають. Брітт-Марі дуже демонстративно видихає у відповідь. Ви б нам дуже допомогли, якби могли описати злочинця, заохочує її один із полісменів. Звісно, я могла б це зробити, шипить Брітт-Марі. І як би ви його описали, у нього був пістолет. А може, ви ще щось пригадаєте? Якісь особливі прикмети? Хіба пістолет? Це не особлива прикмета, дивується Брітт-Марі. У цей момент полісмени вирішують повернутися до міста. Брітт-Марі знову миє підлогу та так запекло, що незнайомка змушена її зупинити. Заради Бога, обережніше зі шваброю, Брітт-Марі. Це дуже дорога швабра, усміхається вона. Брітт-Марі вважає, що це не найкращий день, щоб кататися тут на своєму візку і насміхатися з людей. Справді бо. Проте незнайомка змушує її випити пива і з'їсти шматочок піци, а потім віддає ключі від її автомобіля. Але я була абсолютно впевнена, що машина ще не відремонтована, вибухає Брітт-Марі. Незнайомка, дуже присоромлена, знизує плечима. Ах, знаєте, готова вже давненько, але, знаєте, Ні, я абсолютно нічого не знаю. Незнайомка винувато розтирає руки на колінах. Машина готова вже давно, але якщо в Брітт немає машини, то вона не зможе поїхати з Боргу. Га? То ви морочили мені голову? Брехали мені в живі очі? Ображено питає Брітт-Марі. Так, визнає незнайомка. Можу я поцікавитись, навіщо ви це робили? Незнайомка знизує плечима. Ви мені подобаєтеся. Ви, як це називається, ковток свіжого повітря. Борг нудний без Брітт. Га? Треба сказати, що Брітт-Марі просто не знає, що на це відповісти. Тому незнайомка вирушає по ще одну бляшанку пива й гукає, ніби між іншим. О, Брітт, знаєте, хотіла вас запитати, а що ви думаєте про блакитний автомобіль? Про що це ви? Перехоплює віддих у Брітт-Марі. А потім вони довго топчуться на футбольному полі, сперечаючись про це. Бо незнайомка дуже наполегливо намагається пояснити, що може за виграшки перефарбувати всю машину Брітт-Марі під колір нових блакитних дверцят. Це взагалі не проблема. До того ж, незнайомка майже на всі 100% упевнена, що в неї десь є дозвіл від місцевої влади на проведення лакофарбових робіт. Кінець кінцем Брітт-Марі настільки втомлюється від усього цього, що бере свій записник, вириває звідти сторінку за сьогоднішній день і починає нову сторінку. Вона зроду такого не робила, але відчайдушні часи вимагають відчайдушних рішень. Назад через Борг вона йде пішки разом із Вегою й Омаром, бо на цей час Брітт-Марі вже пригубила півбляшанки пива, тому не постає навіть питання, чи сідати їй за кермо, тим паче в машину з блакитними дверцятами. Що подумають люди? Всю дорогу додому Омар не вимовляє ні слова, і це його найдовша мовчанка, яку Брітт-Марі пам'ятає, відколи вони вперше зустрілися. Вега без перестанку набирає номер Самі, не отримуючи відповіді. Брітт-Марі намагається переконати її, що Самі ще нічого не чув про напад. Але Вега каже їй, що це Борг. У Боргу всі все про всіх знають. Тому Самі знає і Самі не відповідає, бо він ганяється за психо, щоб убити його. За таких обставин Брітт-Марі не вистачає духу залишити дітей самих. Тому вона йде разом із ними до них додому і починає готувати вечерю. Вони вечерюють рівно о 6:00. Діти їдять, утупившись у свої тарілки, як діти, які звикли чекати найгіршого. Коли телефон Брітт-Марі дзвонить уперше, вони підскакують. Але це просто Кент, тому Брітт-Марі не відповідає. Коли через хвилину телефонує Свен, вона також не відповідає. А коли дівчина з бюро працевлаштування телефонує тричі поспіль, Брітт-Марі вимикає телефон. Вега знову телефонує Самі, відповіді немає. Саме тоді вона й заходжується мити посуд, без жодного нагадування. І Брітт-Марі розуміє, що ситуація справді серйозна. Я впевнена, що нічого поганого не сталося, каже Брітт-Марі. Звідки, чорт забирай, ви це знаєте? Питає Вега. Омар бурмоче з-за столу. Самі ніколи не спізнюється на вечерю. Він просто орднунг-наці. Орднунг-наці. Від німецького слова орднунг – порядок. Людина, яка надміру переймається наведенням і дотриманням порядку. Потім бере тарілку, кладе в посудомийну машину. Добровільно. І в цей момент Брітт-Марі розуміє, що треба негайно зробити щось радикальне. Тому вона разів із 5 зосереджено вдихає і видихає, а потім міцно обнімає дітей. І коли вони дають волю сльозам, вона плаче разом із ними. Коли нарешті дзвонять у двері, вони навипередки біжать туди, збиваючи один одного з ніг. Ніхто з них і на секунду не задумується, що якби це повернувся Самі, то він би відчинив двері своїм ключем. Отож, коли вони щосили сіпають ручку дверей, а за ними бачать всього лише білого пса, то в результаті Омар розчарований, Вега розлючена, а Брітт-Марі стурбована. Бо це, схоже, найхарактерніші для них емоції в принципі. «Тобі сюди не можна з брудними лапами», – заявляє Брітт-Марі псові. Пес дивиться на свої лапи і, здається, сам собі дивується, відчуваючи, як випаровуються залишки його впевненості в собі. Поряд із ним стоїть Банк, а далі Макс, Бен, Діно й Жаба. Банк піднімає свою палицю і легенько тицяє нею Брітт-Марі в живіт. «Привіт, Рембо! Що ви собі дозволяєте?» – інстинктивно протестує Брітт-Марі. «Ви налякали грабіжника», – пояснює жаба. «Просто як Рембо. Це значить, що ви просто таки крутезна відчаюга». Брітт-Марі терпляче вкладає перев'язану руку в здорову й переводить погляд на Бена. Він усміхається й підбадьорливо киває. А це, типу, добре. Брітт-Марі переварює цю інформацію, а потім її погляд мандрує назад до Банк. «Ха, дуже приємно, що ви так сказали. Не беріть у голову», нетерпляче бурмоче Банк і стукає по своєму зап'ястю, наче в неї там годинник. «А що з тренуванням? З яким тренуванням?» – дивується Брітт-Марі. «Тренування!» – вигукує Макс у футболці національної збірної з хокею, без перестанку підстрибуючи, наче йому терміново треба до вбиральні. Брітт-Марі ні в сих, ні в тих перекочується з п'яток на носки. Я думала, воно було скасовано, що цілком зрозуміло, зважаючи на обставини. Які обставини? Пограбування, мій дорогий. У Макса стає такий вигляд, ніби шляхом надзвичайного розумового напруження він намагається осмислити, яким боком туляться одна до одної ці дві несумісні речі. І нарешті доходить єдино можливого з точки зору логіки висновку. Грабіжник що? Поцупив м'яч? Вибач, якщо він не поцупив м'яч, то ми можемо й далі грати.
Хіба ні? Увесь гурт, що зібрався на сходовому майданчику, обдумує цей висновок. І коли ні в кого не знаходиться жодного раціонального аргументу на противагу цій залізній логіці, то нічого іншого робити не залишається. Отож вони грають перед будинком на маленькому клаптику двору, затиснутими між закутком для сміттєвих контейнерів і велосипедною стійкою, зробивши ворота з трьох рукавичок і пса. Макс робить підкат Везі, коли вона ось-ось має забити гол, а вона кілька разів замахується на нього обома кулаками. Він відступає. Вона верещить: «Не торкайся до мене, багатійський синочку». Всі перемішуються в один клубок. Омар уникає м'яча, ніби той його лякає. Чорний автомобіль зупиняється на дорозі саме тоді, коли жаба вже втретє поцілює одній зі штанг у ніс, і штанга відмовляється грати далі. Омар біжить в обійми Самі, а Вега розвертається і сердито крокує додому, без жодного слова. Штанга отримує щось смачненьке із кишені Банк, а ще її чухають за вухами, коли Самі підходить ближче. «Привіт, Банк», – каже він. «Ти його знайшов?» – питає Банк. «Ні», – каже Самі. «Пощастило, психо», – збуджено верещить жаба, розмахуючи витягнутими великим і вказівним пальцями у вигляді пістолета. А потім різко заспокоюється, коли Брітт-Марі кидає на нього такий погляд, ніби він відмовився скористатися підставкою під чашку. Банк штурхає палицею Самі в живіт. «Пощастило, психо, але найбільше пощастило тобі, Самі». Вона прямує додому, а за нею Макс, Діно, Жаба і Бен. Перед тим, як звернути за ріг, Бен зупиняється і гукає до Брітт-Марі. «Ви ж іще прийдете завтра, правда?» «Прийду куди?» – цікавиться Брітт-Марі і натрапляє на колективний стурбований погляд із одним німим запитанням. Чи не з'їхала вона, бува, з глузду? «На кубок. Завтра ж кубок!» – на все горло верещить Макс. Брітт-Марі обтрушує спідницю, щоб вони не бачили, що в неї заплющені очі, і втягує щоки. «Ха, ха, звичайно, прийду. Звичайно». Вона нічого не каже про те, що це буде її останній день у боргу, і вони теж нічого не кажуть. Вона сидить на кухні, аж поки Самі приходить зі спальні Веги й Омара. Вони сплять, каже він із трохи силованою усмішкою. Брітт-Марі підводиться, збирається з духом і холодно заявляє йому: «Я не пхатиму свого носа куди не слід, бо я не з тих людей, які це роблять. Але якщо ти справді збирався сьогодні вночі розправитися із психо із помсти за Вегу й Омара, то хочу тобі сказати, що не личить джентльмену переслідувати людей і розправлятися з ними». Самі піднімає брови, Брітт-Марі міцно вчіплюється у свою сумку. «Я не джентльмен», – каже він із усмішкою. «Ні, але ти можеш ним стати». Він сміється, вона не сміється, і він перестає сміятися. «Ай, забудьте про це.
Я б не вбивав його, він мій найкращий друг. Просто з біса схиблений, розумієте, про що я? Він винен людям гроші, поганим людям, тому він у розпачі. Він не думав, що Вега й Омар там будуть. Ясно, каже Брітт-Марі. Але це зовсім не значить, що я хочу применшити важливість вашого вчинку, виправляє себе Самі. Вибачте, мені треба закурити, зітхає він, і тільки тоді Брітт-Марі помічає, що в нього тремтять руки. Вона виходить із ним на балкон, нерішуче покашлюючи, але зовсім не демонстративно. Самі видихає дим подалі від неї і просить вибачення. Пробачте, це вам заважає? Я б хотіла запитати, чи не знайдеться у тебе ще сигарети? Питає Брітт-Марі, не змигнувши оком. Він починає сміятися. Я не знав, що ви курите. Звісно, не курю, каже вона оборонно. Просто в мене був довгий день. Гаразд, гаразд, Самі всміхається, дає їй сигарету й запалює. Брітт-Марі робить кілька коротких неглибоких затяжок, заплющує очі. Хочу, щоб ти знав, що не ти один маєш нахил до дикого й безвідповідального життя. Замолоду я курила без розбору. Він голосно сміється, і вона відчуває, що радше з неї, а не разом із нею. Тому веде далі, щоб пояснити. Був період у моїй молодості, коли я працювала офіціанткою. Вона виразно киває, щоб підкреслити, що так воно й було, і що вона нічого не вигадує. Самі вражений і жестом пропонує їй сісти на перевернутий ящик з-під пляшок. Хочете віскі, Брітт-Марі? Здоровий глузд Брітт-Марі, схоже, зачинився у своїй кімнаті, бо раптом вона чує, як із її уст злітають слова. Так, звичайно. Ти знаєш, Самі, я б випила з великим задоволенням. Отож вони п'ють віскі і курять. Брітт-Марі намагається видувати дим кільцями, бо вона згадала, що їй хотілося навчитися цього, коли вона працювала офіціанткою. А кухарі вміли це робити, і це мало такий заспокійливий вигляд. Батько не пішов, ми вигнали його геть. Я і Магнус, розповідає Самі без будь-якого вступу. Хто такий Магнус? Йому більше подобається психо, бо Магнуса ніхто не боїться, пояснює Самі з усмішкою. Ха, каже Брітт-Марі, але насправді це звучить радше як ха, а не як ха. Батько бив маму щоразу, коли напивався. Ніхто про це не знав, розумієте? Але якось, коли ми були малими, Магнус зайшов до мене, щоб разом іти на тренування, і побачив таке, чого ніколи не бачив. У нього була нормальна, повноцінна сім'я. Його батько працював у страховій компанії, їздив на «Опелі», щось таке. Але він, не знаю, чорт, він побачив, як я хочу стати між мамою і батьком, а батько дубасить мене, як завжди. А потім, не знати як, Магнус уже стоїть і верещить, тримаючи ножа біля батькового горла. І, мабуть, до того я не задумувався, що не всі діти живуть так, як ми. Не всі діти бояться повертатися додому. Омар плакав, Вега плакала. Отож, знаєте, саме тоді в мене виникло таке відчуття, що все, Досить. Розумієте, про що я? Брітт-Марі викашлює дим через ніс, Самі плескає її по спині й приносить води. Потім стоїть біля балконних перил, визираючи через край, наче вимірюючи відстань до землі. Магнус допоміг вигнати батька геть. Такі друзі на дорозі не валяються. А де ваша мати? Самі. Її зараз немає, але скоро вона повернеться, намагається пояснити Самі. Брітт-Марі бере себе в руки й погрозливо вказує на нього сигаретою. Я можу бути ким завгодно, Самі, але не ідіоткою. Самі осушує свою склянку, чухає голову. Вона померла, зізнається він нарешті. Брітт-Марі не може сказати, як довго вона розбиралася в усій цій історії. На Борг упала ніч, і вона подумала, що, мабуть, піде сніг. Коли батько Самі, Вегий Омара, забрався геть, яка працювала водійкою в автотранспортній компанії, довелося братися за додаткову роботу. І так рік за роком. Коли автотранспортна компанія звільнила всіх водіїв, вона, де тільки можна, наймалася на роботу в іноземних компаніях і працювала не розгинаючись. І так рік за роком, як роблять усі матері. Якось увечері вона потрапила в затор, затрималася, через що її премія зависла на волосинці, тому вона їхала всю ніч, у погану погоду, на дуже старій вантажівці. На світанку їй на шляху трапилась машина, водій якої саме потягся за мобільним, і його занесло на зустрічну смугу. Вона викрутила кермо, намагаючись уникнути зіткнення. Шини втратили зчеплення з асфальтом, мокрим від дощу, і вантажівка перекинулася. Було море крові й битого скла, а за 3000 кілометрів троє дітей сиділи й чекали, коли в замку вхідних дверей повернеться ключ. Вона була з біса чудовою мамою, вона вміла боротися, шепоче Самі. Брітт-Марі доводиться знову наповнити свою склянку, перш ніж вона спромагається сказати: «Мені дуже, дуже, дуже шкода, Самі. Може здатися, що це щось незначне, і що можна було б сказати значно більше, але це все, що їй вдається». Самі з розумінням поплескує її по руці, наче це він її заспокоює, а не вона його. Вега боязка, хоч завжди здається, що вона сердита. Омар сердитий, хоча можна подумати, що він боязкий. А ти? У мене немає часу на почуття. Я мушу піклуватися про них. А як же, тобто органи влади, починає Брітт-Марі, безпорадно борсаючись у вихорі думок. Самі запалює їй ще одну сигарету, а потім одну собі. Ми нікому не сказали, що батько здимів з кінцями. Він ніби десь за кордоном, а прописаний за цією адресою. У нас було його старе водійське посвідчення, тож Омар одного разу підкупив якогось далекобійника на заправці сходити з ним у поліцію і підписати кілька папірців, видавши себе за нашого батька. Кілька тисяч ми отримали за мамину страховку, більше ніхто ніколи нічого не питав. Але ж ти не можеш просто, боже мій, Самі, це ж тобі не Пеппі Довгапанчоха, чи не так? Хто ж дбатиме про дітей? Я, я про них дбатиму, каже він, уриваючи Брітт-Марі.
І як довго? Скільки зможу. Я розумію, що скоро нас виявлять. Я ж не ідіот. Але мені треба трохи часу, Брітт-Марі. Зовсім трохи. У мене є плани. Я просто хочу довести, що можу забезпечувати їх фінансово. Розумієте? Інакше вони заберуть Вегу з Омаром і запроторять їх у якийсь чортів дитбудинок. Я не можу дозволити їм цього зробити. Я не з тих, хто просто вмиває руки. Вони ж можуть дозволити тобі піклуватися про дітей. Якщо ти поясниш усе, як є, вони можуть. Подивіться на мене, Брітт-Марі. Я стою на обліку в поліції, безробітний, дружу з такими, як Психо. Ви б дозволили мені піклуватися про двох дітей. Ми можемо показати їм твою шухляду для столового приладдя. Ми можемо пояснити їм, що в тебе є потенціал, аби стати джентльменом. Дякую, каже Самі, кладе руку Брітт-Марі на плече. Вона притуляється до нього. А Свен усе знає? Самі заспокійливо проводить рукою по її волоссю. Це саме Свен прийняв міжнародний дзвінок від поліції, яка знайшла вантажівку. Він прийшов сюди, щоб повідомити нам про це. Плакав так само, як і ми. Коли твоя мама водить вантажівку, це, знаєте, наче один із батьків у армії. І якщо хтось у формі стоїть у тебе під дверима, то ти знаєш, що це означає. То Свен, він знає все. Очі Брітт-Марі часто кліпають, коли вона втуплюється в його сорочку. Як дивно все це. Доросла жінка на балконі молодого чоловіка серед ночі, ні з того, ні з сього. Що в біса подумають люди. Мені здавалося, що полісменом стають, бо вірять у норми й правила. Я думаю, що Свен став полісменом, бо вірить у справедливість. Брітт-Марі розпрямляється, витирає обличчя. Нам знадобиться більше віскі. І якщо це невелика морока, то я б ще попросила пляшку мийного засобу для вікон. Подумавши якийсь час, вона додає. І за таких обставин, думаю, мене задовольнить будь-яка стара марка.